Не посилайте вашу заявку по програмі імміграції Alberta Advantage A A I P, допоки ви не дослухаєте це відео до кінця. Вітаю та ласкаво просимо вас на канал Legal Brain. Я Віктор Гогоц, канадський імміграційний адвокат. Сьогодні ми поговоримо про важливі оновлення в імміграційній програмі і системі провінції Альберти, зосереджуючись на програмі імміграції Alberta Advantage або так звана A A I P. Ми також поговоримо про нову систему вираження інтересу, так званий E O I, застосовану в цій програмі. Незалежно від того, чи ви вже перебуваєте в Альберті, чи ви розглядаєте можливість переїзду в Альберту, ці зміни можуть суттєво повпливати на ваші імміграційні плани. Трохи передісторії програми і чим були зумовлені нові зміни до програми. Програма імміграції Alberta Advantage A A I P є провінційною номінаційною програмою, так звана P N P, провінції Альберти, розробленою для залучення кваліфікованих працівників та підприємців до провінції. Вона пропонує декілька потоків для працівників та бізнесменів, включаючи потік можливості в провінції Альберта, потік Express Entry Альберта, потік оновлення сільських територій, потік туризм та готельна галузь, потік фермерська галузь, потік підприємництво для випускників учбових закладів Альберти, потік підприємництва для іноземних випускників, потік підприємництва для сільських територій. Кожен потік має специфічні критерії відповідальності, розроблені для задоволення економічних та ринкових потреб праці в провінції Альберта. Перехід до системи вираження інтересу або Expression of Interest E O I був прийнятий у відповідь на високий попит на імміграцію в провінцію Альберта. І A A I P перейшла до системи вираження інтересу тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ця система спрямована на спрощення процесу подання заявок та більш тісне узгодження з потребами ринку праці в Альберті. Як працює система Expression of Interest? Подання кандидати роблять в е, провінційну програму через онлайн е, е, платформу, яка є на загальному сайті A A I P. Оплата за це не стягується. Оцінка та рейтингування кожного кандидата здійснюється за допомогою сітки балів в системі. Розглядаються такі фактори, як освіта, досвід роботи, вік, знання мови, сімейні зв'язки в Альберті, пропозиції роботи та місце розташування пропозиції роботи в провінції Альберта. Відбір та запрошення проводяться регулярно і робляться з загальної бази даних усіх заявників в програмі, обираючи кандидатів на основі їхніх балів, потреб ринку праці провінції та пріоритетів доступних номінацій A I P та рівнів та попиту заявок. Запрошення висилаються заявникам електронною поштою. Ключові факторами являються освіта. Вищий рівень освіти приносить більше балів, додаткові бали нараховуються за отримання кваліфікації в провінції Альберта. Досвід роботи. Більша кількість років досвіду роботи, особливо в Альберті, призводить до більших балів. Вік. Кандидати з двадцяти одного до тридцяти чотирьох років отримують максимальну кількість балів, при цьому бали зменшуються з віком.
Знання мови. Володіння англійською або французькою мовою винагороджується додатковими балами, з додатковими ще балами за, для двомовних кандидатів, і які знають французьку мову. Також даються бали за родичів в Альберті. Пропозиція роботи, вона дійсна від роботодавця в Альберті, особливо в сільських районах, і значно підвищує ваш, е, е, кількість балів ваших. А, досягнення двадцять четвертого року. A A I P видала дев'ять тисяч номінацій у двадцять четвертому році, виконавши свою квоту на рік. Понад вісімдесят п'ять відсотків цих номінацій були надані тимчасовим іноземним працівникам, які вже перебували в провінції Альберта. Квота на дві тисячі двадцять п'ятий рік зрізана в два рази і менша, аніж в двадцять, дві тисячі двадцять четвертому році в два рази. Це дуже важлива інформація, яку потрібно мати на увазі. Програма продовжує надавати пріоритет кандидатам, які можуть вирішити дефіцит робочої сили в ключових секторах, таких як охорона здоров'я, технології, будівництво, сільське господарство, туризм та гостинність. Останні відбори на початку лютого двадцять п'ятого року провела програма, і перші відбори цього року були третього лютого двадцять п'ятого року. Видано сто дев'яносто запрошень за потоком оновлення сільських територій із прохідним балом в шістдесят вісім. п'ятого лютого двадцять п'ятого року видано сімдесят запрошень за спеціалізованим шляхом охорони здоров'я Express Entry із прохідним балом п'ятдесят два бала. шостого лютого двадцять п'ятого року було видано сорок вісім запрошень з спеціалізованим шляхом охорони здоров'я Non-Express Entry з прохідним балом п'ятдесят. Як підготуватися добре до системи вираження інтересу, щоб підвищити ваші шанси на успіх у новій програмі? Вам обов'язково слід дотримуватися слідуючих кроків. Перевірте відповідність вимогам і переконайтеся, що ви відповідаєте усім критеріям відповідності хоча б в одному з потоків A A I P для працівників. Також оптимізуйте свій бал, ознайомтеся з сіткою балів Worker E O I, щоб зрозуміти, як нараховуються бали і визначити, в яких аспектах ви можете покращити свій результат. Наприклад, покращити рівень володіння мовою або здобути додатковий досвід роботи в Альберті. Подайте коректну заявку E O I. Переконайтеся, що ваша заявка є точною та повною. Неправильна інформація може призвести до дискваліфікації. Будьте в курсі всіх змін. Регулярно перевіряйте веб-сайт A A I P, щоб дізнаватися про нові дати прийому заявок, зміни в програмі та результати відборів. Обов'язково також підписуйтесь на наш канал, де ми постійно інформуємо наших підписників зі всіма змінами до програми A A I P включаючи. Запрошення до програми і до системи E O I Expression of Interest є важливим кроком у зміні підходу програми A A I P до імміграції. Ця система дозволяє зробити процес відбору більш ефективним, орієнтованим на реальні потреби ринку праці в Альберті. Якщо ви розумієте, як працює ця система та відповідаєте і відповідно адаптуєте свою заявку, ваші шанси успішно іммігрувати в Альберту значно зростуть.
Якщо вам потрібна допомога з імміграційними планами або у вас є запитання щодо програми A A I P, звертайтеся, будь ласка, до нас, юридичний офіс імміграційного адвоката ВікторГогоц, щоб отримати безкоштовну консультацію і краще розуміння ваших шансів отримання статусу постійного резидента в Канаді, та також як підвищити ваші прохідні бали на всіх програмах і на всіх етапах цієї програми. Не забувайте також підписуватися на наш канал, ставити вподобайки та коментувати і задавати запитання прямо в коментарях, якщо у вас є запитання. Також шліть нам слово Альберта в коментарях, щоб отримати більш детальну інформацію про програму на українській мові. Дякуємо за перегляд і нехай вам щастить на тернистих шляхах канадських імміграційних програм для наших співвітчизників. До зустрічі!